Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Запрошую вас до вже 283-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Нагадую, це не є випуск про актуальні події. Ми сьогодні переживаємо дуже драматичні події сьогодення і дуже важкі спогади про те, що відбулося 2 і 10 років тому. Це в наших тематичних випусках, які я, звичайно, стараюсь публікувати ввечері. В цих денних ранішніх випусках тут трошки інше. Тут відповіді на ті питання, які є поза часом. Вони могли бути задані давніше, могли бути задані буквально вчора, але це те, що вас турбує, і я на це з радістю відповім. Ну і так само нагадую, перше, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. І друге, я вам буду неймовірно вдячний за вашу моральну підтримку каналу, а саме, якщо ви станете постійними глядачами. Для цього підпишіться на цей мій канал в YouTube, також і на канал в Telegram можна. І буду дякувати за поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки. Дуже-дуже дякую. І переходжу відразу до відповідей на питання. Ну, перше таке, знаєте, просте, але логічне, правильне питання. Доброго дня! Чи може хтось заарештувати зеленосяйного боневтіха за державну зраду після 20 травня? Теоретично, і як воно буде на практиці? Теоретично його, ну, звичайно, не за державну зраду, а за будь-яке правопорушення може затримати хто завгодно, і представники Національної поліції, і представники Служби безпеки України, і ДБР, всі. От тільки не затримують і не заарештують. Державна зрада чи будь-що інше – це є звинувачення, яке мають відпрацювати правоохоронні органи, в даному випадку Служба безпеки України, і повідомлення про злочин, підтримку звинувачення тощо має здійснити, ну, в даному випадку такого рівня, Генеральна прокуратура. Чи може вона це зробити? Взагалі, згідно з Конституцією, 20 травня Володимир Зеленський, закінчується його термін перебування в президентстві, він до того часу має пройти, виконати всі дії для того, щоб легітимно, нормально передати владу так, як виписано в Конституції. Але він цього не зробить. Він буде переконувати, і вся владна пропаганда, вони вже починають посилатися на там 108 чи 106, 108 статтю, яка до цього не застосовується в Конституції, і розказувати, ні, нічого не відбувається, 20 травня не буде взагалі жодної події. І я боюся, що вони під це завербують тисячі говорячих голів. Отак як ми з вами, ми лишимося в абсолютній меншості, ну, принаймні серед тих, хто є публічними людьми і Вони всі будуть кричати: нічого не відбувається. І 21 травня, і 22-го, якщо буде тривати воєнний стан і не відбудуться вибори ще через рік, через два, через п'ять, наш зелене сонечко буде далі президентом України з його недоторканністю. Це антиконституційний заколот, але за нього теж доведеться відповідати вже після того, як він буде остаточно завершений, в нас вже буде нова влада, новий президент, якщо це буде дійсно новий, а не якась реінкарнація старого. Тільки тоді. Згідно з українською конституцією, у нас немає затриманого імунітету. Він єдина людина, до речі, яка має абсолютний імунітет в державі, це є президент. Він розкаже: я ухвалив закон про імпічмент, провів. Ні, ти брешеш. Закон про імпічмент був виписаний детально на основі Конституції при Вікторі Януковичу. Так. Він не боявся, тому що він знав, що цей закон виконати неможливо. Згідно з конституційними нормами, закон про імпічмент, який єдиний передбачає відповідальність чинного президента, записаний був в законі про регламент, оскільки він проходить в Верховній Раді окремим розділом. Зеленський просто переніс його з одного закону в інший, персональний, який називається закон про імпічмент. Дослівно, тому бреше. Ніякого закону він про імпічмент не ухвалював, старий закон Януковича на сьогоднішній день діє. Тепер, що стосується далі. Але момент, коли припиняється його повноваження, це або вступає на посаду новий президент моменту інавгурації, або закінчився термін його повноважень, чи відбулися інші події, і повноваження прийшли до голови Верховної Ради як виконуючого обов'язки, з того моменту президент підпадає під 100% відповідальність за всіма нормами, як звичайний громадянин України. Там навіть немає якихось спеціальних норм про те, що екс-президента якось по-іншому треба розглядати. Він, до речі, це дуже детально показав на Петру Порошенку, проти якого нічого не зміг доказати, але понад 100 карних проваджень проти нього особисто чи за фактом проти нього відкривалися при Зеленському, при його аж просто тупання ніжками, істериках і все інше, чому досі не сидить Порошенко. Порошенко не буде сидіти, а він буде сидіти, якщо не втече, звичайно, десь дуже далеко і не заникається. Але з того моменту, коли припиняється його повноваження, президент не має жодного імунітету, в тому числі за всі дії, які він, користуючись імунітетом, безкарно здійснював під час свого президентства. Це в Чехії є. Те, що робив президент, коли мав імунітет, після завершення його каденції він не може бути притягнутий до відповідальності за свої дії в той період. От колишній Земан, тепер Петр Павел, якщо зробить якісь порушення саме в сфері своїх президентських повноважень, не там красти щось чи ще щось, як наші займаються, а саме президентських його не можна притягнути. Зеленського можна. Але хто має відкрите провадження?
Оскільки це щодо особливо важкі злочини все, Служба безпеки України і має, очевидно, це дати команду для виконання цього рішення. Генерал Малюк, голова СБУ. Як ви думаєте, він дасть цю команду зараз? Ні, не дасть. Хто має підтримати звинувачення і вручати підозру йому? Генеральна прокуратура. Як ви думаєте, кум Єрмака Костін це зробить? Ні, не зробить. Тому насправді це буде відтерміновано в часі. На превеликий жаль, можливо, і на досить довший період. А далі підуть якісь договорняки, ще там щось, якщо ми не оберемо адекватну, нормальну владу. От вам і відповідь. Наступне питання. Пане Тарасе, може щось пропустив, і ви також висвітлювали питання, от розкрутка Єрмака, він і тут, він і там, головний із 5-6 менеджерів. А можуть бути це плани поставити його прем'єром і через кишенькову раду зробити цю посаду головною в державі? Посада зє залишити церемоніальною президентську, поки війна. Рада не переобирається. Змінити уряд не буде можливості. Необмежені повноваження, необмежений час. Знаєте, давайте так. Ця тема, вона дуже багатопланова, вона дуже серйозна. Основну, її розгляд основний, я винесу в спеціальний випуск. Десь буде пауза, не буде дуже серйозних в нас якихось актуальних подій. Я спеціально це розкладу по поличках, свої думки з цього приводу. Що це дає, чому це теоретично можливо, чому на практиці, як мені здається, це трошки менш реально. А зараз дуже коротко. Тому що, ще раз кажу, буде окремий випуск, присвячений цій темі. Вона заслуговує, яким чином зелені хочуть влаштувати свої певні трансфери влади, щоб при ній залишатися нескінченно. Там будуть потім наступні ланцюжки, наступні, це можливо. Тому поки що, чи Єрмак має гіперзахоплення собою? Має. Йому причому плювати вже на будь-які там якісь дрібніші там моменти, що це подобається, не подобається його підопічному Зеленському. Він, коли там думає, що не бачить камера, він навіть демонструє свою зневагу до нього. Вова, де що ти тут? Пішов, пригадуєте зйомки в Берліні, в Брюсселі. Ти що ти тут, з ким ти тут розмовляєш? Давай, трогай, двігайся. Знаєте, така показова. Я собі уявляю, як він з ним розмовляє. Мабуть, матом його криє на кожному кроці, там не приховуючи. Ви бачили результати висвітлення візиту Зеленського до Мюнхена на конференцію. Там Єрмак проводить свою якусь нараду якоїсь робочої групи. Ви знаєте, що про цю, от подивіться, про цю нараду робочої групи Єрмака текст, написаний на сайті президента, більший за розміром, ніж сукупно всі тексти про всі зустрічі Зеленського під час Мюнхенської конференції. Ну, це гіпертрофовано. Ця особа вважає себе віце-президентом, канцлером, а не завгоспом, як він має бути. І Зеленський йому незаконний спосіб, де-факто, не де-юре, де-факто, передав повноваження управляти державою. А далі в нас виникає тільки одне питання.
Чи Єрмак при цьому захоче взяти на себе формальне повноваження, в тому числі формальну відповідальність? Чи він цього не захоче? Він сьогодні сірий кардинал, ну будьмо свідомі, він фактично керує країною, хоча в певній мірі й ним самим, і його взаємовідносини з іншими його, ну, скажімо так, не опонентами, конкурентами в тій самій ОПІ. Там є кілька груп впливу, до цього ще більшою була Коломойського, зараз вона трошки ослабилася, але вона є, ця група впливу, є Татаровська група впливу, є ще кілька. От Зеленський їх десь так розставив, що вони одна з одним конкурують, тому що Зеленського інтелекту то ноль, але вміти самозахищатися, інстинкт самозбереження в нього діє. От в цій грі Єрмак єдине, що не може, він не може взяти для себе стопроцентно всю повноту влади, але він керує країною. Зеленський йому віддав управління фактично державу, окрім силових структур, які не зовсім під Єрмаком, але вони домовитися можуть з Татаровим. І от в цій ситуації він ні за що не відповідає взагалі. Його потім колись притягнути до відповідальності буде неймовірно важко. Треба буде шукати, не знати, які докази, що він мав якісь матеріальні мотиви тощо. А в іншому випадку він скаже, а я при чому? Всі підписи Зеленського. Він навіть не муситиме втікати з країни обов'язково. Хоча, думаю, втече. Але це непевна ситуація. Єрмак не передбачений Конституцією України. Офіс президента в Конституції не прописаний, його там нема. Але це є служба радників президента. І в той момент, коли припиняється повноваження саме конкретно цього президента, саме його, вони припиняють своє існування. Це не держслужба, звідки ще треба якось звільняти. Їхнє перебування на посадах автоматично припиняється в момент припинення повноважень президента. Якщо воно не припинене, то це називається узурпація, і за це потім дуже жорстка відповідальність. Тому для Єрмака питання якось себе зафіксувати, а раптом втече Зеленський, а раптом щось станеться. Мати якусь посаду було б непогано. Але це відповідальність. І от я не впевнений, в мене нема певності, що він це хоче. Друге, не забувайтеся, що там відбуваються дуже серйозні перетурбації. Монобільшість як така розвалена, в них десь там якихось 170 голосів, а Єрмака в ній ненавидить більшість. Монобільшість формувалася Богданом Андрієм і тими першими всіма, Гончаруками, іншими. І вони тихо ненавидять Єрмака. І я не зовсім впевнений, вони вже зараз провалюють час від часу голосування, і їм доводиться шукати голоси в ОПЗЖ в основному. Велике питання. Підігравати Зеленському це одне, підігравати Єрмаку, який показує, що він абсолютний безпредельщик закінчений, це питання зовсім інше. І чи будуть ще голоси на такі речі? А їх може й не бути. Влада починає сипатися і розвалюватися. І от тому, на мій погляд, це все дуже в підвішеному стані. Це більше поки що конспірологія, і це більше такі, знаєте, розгляди для інтелектуалів ігри. А якби було так, то що би було? От ми з вами в цю гру для інтелектуалів Пограємо десь, можливо, цього, можливо, наступного тижня. Але реально в нас не буде відповіді, чи вони це планують, чи вони готові. Головне, чи вони готові це зробити. Такий трансфер влади, коли цей закріплюється, Зеленський може десь втекти чи втратити якісь там повноваження, все, цей закріпився у владі, він готує вибори, він готує певні дії, коли він дуже контролює все, і або себе, або свого якогось ставленика протягує далі на президентську посаду, а в нього ж є особи, які, ну, дуже не нагадують Зеленського. Ну, інший актор, скажімо, отут був Блазень, а там Варят. Може Варята потягнути, може ще когось. Такі ігри, щоб зробити оцей ланцюжок трансферу влади за російським сценарієм, цілком можливий. От ми це з вами розглянемо колись окремо, тому що це дійсно цікава конспірологія, але ми не матимемо чіткої відповіді, чи це так, чи ні. Тому що ми переселилися в Росію, щоб ви розуміли. Ми живемо в системі російських координат, де немає значення, що хочуть люди, немає значення, як само відтворювати себе хочуть еліти. Але ми можемо все ще це зламати. Ну, якщо знову не будемо такими ідіотами, дурними, як були у 19-му році. Наступне питання. Шановний пане Тарасе, у ситуації, коли нашим воїнам гостро бракує снарядів, озброєння тощо, чи не можна розв'язати цю проблему так? Приватна особа чи група осіб, зокрема з нашої діаспори, за власні кошти купують у США, Канаді, Австралії усе потрібне, надсилають як дар у Україну. Слухайте, а де ви бачили у нас в українській діаспорі і поза діаспорою людей, які володіють такими мільярдними не в гривнях, а в доларах статками? Це пункт перший. Петро Порошенко, витрачаючи практично всі доходи від своїх компаній, від цього може закупити від початку війни вже десь на 4,5, напевне, мільярд, ну більше 4 мільярдів, але гривень. Обладнання, це засоби логістики, це дрони, безпілотники, багато, дуже багато різних речей, які потрібні зараз нашим військовим. Це не мільярди доларів, це сотні мільйонів доларів можуть бути. На мільярди доларів, ну, в Україні, ну, я не знаю, може на мільярд доларів міг би Ахметов, якби захотів. Ну, мабуть, що не захоче. А в українській діаспорі, де ви таких бачите? А де ви бачите ще людей? От закупівлі, які нам зараз потрібні, ну, вони вимірюються в сумі кільканадцяти мільярдів доларів. Це може потягнути тільки потужний державний бюджет такої країни, як США. Тобто приватної особи, яка може щось подібне купити, нема. Приватні особи в діаспорі в Україні на волонтерську підтримку, коли влада краде, тупо краде дійсно мільярди доларів, краде. От Зеленський міг би те, що вкрав, вернути і накупити снарядів так, що нам би на півроку вистачило би для того, щоб відбивати ворога. Він же ж цього не зробить. Правда? От в нього є, бо це крадені гроші. Його оточення є, от вони всі би скинулися. А так всі, і українці тут, і українці в діаспорі, і ті, хто нам допомагають, вичерпали основну масу свого ресурсу, яким можна допомогти. Тому насправді просто на ті суми, які там оперуються, а ще раз кажу, іде мова про мільярди доларів, їх просто ніякому приватному секторі нема. Це перше. Друге, Ну, насправді це дуже складна процедура. От, наприклад, для того, щоб спартани купити, це військова техніка, військові броньовики, але без безпосередньо підвішеного озброєння тощо. Порошенкові треба було вибити через неймовірні стосунки там з Джонсоном, з іншими, вибити окрему спеціальну ліцензію на право постачання, ну, збройної техніки, але навіть не прямих озброєнь з Британії. Ви вибиваєте цю ліцензію в країні, якій ви хочете це закупити. Ви оформлюєте цю ліцензію по тій лінії, ну це Європейський Союз, через яку ви збираєтеся це транзитом вести. І ви маєте найстрашніше, найважче було отримати ще ліцензію на можливість постачання озброєнь в Україні, де найбільше ставилися палеса в колеса зеленою владою, щоб не допустити такої можливості. От ви маєте Порошенка з його колосальними можливостями, п'ятий президент, колишній міністр закордонних справ, кілька місяців пішов для того, щоб от по цих озброєннях, по спартанах дістати таку ліцензію. Про снаряди мова не йде. Про певні безпілотники, їх закуповувалися як подвійного призначення без підвішеного озброєння. Потім, правда, вдалося. Теж робляться подібні дії. Тобто от Порошенко десь демонструють можливості цього, але вони дуже обмежені, навіть чисто юридично. Ви скажете: господи, а он Притула, якісь байрактари, ну, Притура спутничок фейковий, якого насправді не було, на нього народних 600 чи 700 мільйонів гривень кудись списав. Де той супутник? Де він літає? Де його знимки? От його закінчилося в серпні місяці, його термін оренди. Хтось його продовжив? А де ті гроші, за які його продовжили? Не оголошували? А чому раптом не відчули, що от був супутник і не стало супутника, тому що його і не було. От Притула пускає на щось інше гроші, але коли йде мова про ті ж самі спартани, які він збирався закуповувати за ціну в 2,5 рази дорожче, ніж Порошенко, ну і про байрактари, яких він так і не закупив, наскільки я розумію, їх подарував Україні, то там інша схема. Він ті гроші, які зібрав з людей, віддавав Резнікову. Резніков з цими грошима робив черговий плюс 250%, і після того якимось чином щось з цього доходило до купівлі Шарапов на куртках, на інших. Там добре наживалося, скрізь по любина їхня цифра плюс 250% до реальної вартості. На снарядах тощо. Тому насправді, коли йде мова про закупівлю зброєю, приватна ініціатива дуже обмежена. От єдиний в нас, по-моєму, це хто зумів прорвати цей заслон, це був Порошенко, і це було неймовірно важко. І тільки по напівозброєннях, тобто по самих броньовиках, а не по навішаній техніці, кулеметах і тому подібне. Дуже проблемна історія. Фактично це неможливо. Треба обирати владу, в якій чесна влада, яка не краде, тому що це влада має купувати і влада має про це домовлятися. Інакше це тупик.
Наступне питання. Слава Україні! Чи побачимо ми ще Тараса Чорновола як депутата України, чи повернеться в політику у випадку перемоги Порошенка? Слухайте, та на що ви мені такого поганого бажаєте і мені, і Порошенку? Перше, чи я хочу? Ні, я не хочу. Я трохи стомлений від цього. Знаєте, є певна втома, коли ти відчуваєш, що ти пробуєш щось зробити, але ти знаєш, що за це ніколи не подякують. Ну, мені є за що мене критикувати, бити, товкти, мене звинувачували за те, що треба було. Я тут не маю нічого проти. Але я знаю точно, що коли я щось скажу, а от я зробив це добре, вилізе моментально вся пропаганда і скаже: бе-бе-бе-бе-бе-бе. Почнеться бруд, почнеться гидота. От всі ми маємо, от всі ті, хто могли би щось ще зробити, мають приклад невдячності цього населення щодо Петра Порошенка. От Залужний. Всі чекають, о, знаєте, як на ману небесну, Залужний піде в політику, стане президентом. Скажіть мені, будь ласка, Залужний де, на Марсі чи на місяці жив з 2014 по 2019 рік? Та й після? Ні, він був на землі, він був в Україні. Він не бачив, що ви натворили проти Порошенка. Яка дика, хамська, падлюча невдячність, яка довіра будь-яким фейкам. Ну, от по Залужному це окрема історія. Нащо йому йти, щоб стати з народного героя, перетворитися на обливання брудом, отримати абсолютне, на повністю негативний образ? Ні. І тому я думаю, що він не піде, тому що він знає ціну цьому населенню. Він готовий його захищати на фронті, але працювати для нього в політиці, а навіщо людині нормальній себе цьому бруднити, коли тобі ніколи не скажуть вдячності? І я це розумію, чи я теж ніколи не захочу піти. Хорошій команді так. Але в той момент, як, скажімо, в того ж самого Порошенка мені б запропонували якусь владну посаду. Перше, навряд чи мені будуть дуже пропонувати, друге, я не буду просити. Причина? Тому що я прекрасно знаю, як вилізе вся ця свора. Від Лещенків Наємів починаючи до всякої останньої шушери, як вони почнуть верещати скрізь, а он пригрів регіоналу, а він то, а він се. І купа брехні на мене, і на Порошенка, і на все інше. Мені це потрібно? Ні. Порошенкові це потрібно? Ні. А в мене через 3 місяці 60 років. Вибачайте, шановні українці, шукайте тих, або хто дуже твердошкірі, або навчіться говорити дякую. От коли ви всі, в першу чергу ті 73%, скажуть: вибачте, Петро Олексійович, ми безчесно, що до нас повелися, ми просимо пробачення, і ми вам дуже вдячні за те, що ви робили. Ми зрозуміли, після того, як ми побикували, обрали цього Зеленського і цю владу, до нас дійшло. От з того моменту Дуже багато потрібних, цікавих людей захочуть щось робити в цій країні у владі. А до того тільки або дуже твердошкірі. От ті, хто вже просто, знаєте, на цьому вже зациклився, я маю щось спробувати ще зробити для цієї країни, такі як той же самий Петро Порошенко і ще буквально кілька людей. Або протилежний напрямок – це різні авантюристи, яким наплювати, прийшов, нагріб і втік. От тому 14-19 рік став маркером для дуже багатьох людей, які завдяки отій тупій показовій невдячності точно не хочуть іти більше у владу. Питання не в контролі, питання не там тому, що НАБУ будуть і НАЗК пастися. У мене нема за чим пастися, мені відзвітувати про в кожну свою копійку елементарно. Я ніколи не жирував і, дякувати Богу, в мене з цим все чесно. Питання те, що нема морального мотиву іти і працювати для цього населення. Для країни хочеться, для населення ні, вибачайте. І тому, що до мене, я точно, навіть якщо мене будуть просити, я на 90, мабуть, 5%, ну, залишу 5% на якусь імовірність, все-таки відмовлюся від роботи у будь-яких владних кабінетах. Тим більше вже час надходить підбивати підсумки в житті. Ідемо далі. Пане Тарасе, доброго дня. Дякую за вашу працю. Пане Тарасе, почула інтерв'ю Ярослава Юрчишина. От приклад тих, хто точно будуть лізти у владу, тому що там гроші платять. От тих, де принципів нема ніяких. Там плюй в очі, воно скаже, що це Божа роса. Знаєте, одне з найбільших розчарувань, одна з наймерзетніших таких істоток. Саме істоток. От я вам це скажу про нього. Значить, про Ярослава Юрчишина, де мова йшла про прийнятий закон про мобілізацію в першому читанні проголосований, і він видав дуже, на мій погляд, цікаву фразу. Конституція в мирний час відрізняється від Конституції в воєнний час. Перепрошую, а з якого моменту у нас дві конституції? Може, я щось пропустила? І основну причину, що він і висловив основну причину, чому він проголосував за цей закон. Він сказав, щоб не давати приводів рашті зайвий раз розгортати ІПСО про Україну. Він це серйозно? Ну, слухайте, коли ви чуєте, коли такі люди, як Юрчишин, виходять і починають щось говорити, немає значення, що вони говорять. Просто немає значення слова. Це струшування повітря, тому що їм просто треба себе виправдовувати, або виправдовувати будь-яку підлість, будь-який злочин владний. Тому що вони продалися, вони працюють на неї, на цю владу. От голос. От приклад того, ну, голосували за нові обличчя, хотілося не тільки ж слуги, давайте ще ми патріотичні, ні, ми за європейську солідарність не будемо, ну там якісь інші старі партії, нехай навіть та ж сама «Батьківщина», до якої в мене мільйон претензій, ні, ми за неї теж не будемо, ми за новенькі голоса, Всі продалися. Ну, от Кіра Рудик, яка мені не дуже подобається, її політична позиція, вона не продалася, наскільки я розумію. І десь окремо Рахманін, якого позиція мені теж дуже не подобається. Але принаймні їх двоє, я зрозумів, що вони в стороні. Все решта тупо продалося. І на послугах таких стоїть, чого изволите. От у випадку Юрчишина. Що означає Конституція воєнного часу? У нас одна конституція. В Конституції виписано дуже чітко певні позиції щодо воєнного часу. Під час воєнного стану допускається певне скорочення прав і свобод конституційних, крім тих, які чітко по статтях передбачені в Конституції, які не можна скасовувати під час дії воєнного стану. Все, воєнний стан передбачений Конституцією. Що означає Конституція воєнного стану? Нічого не означає, крім бажання виправдати владу, що вона ввела цензуру політичну, яка не передбачена воєнним станом. Має бути воєнна цензура, а не політична. Що влада не хоче, президент не хоче 20 травня покидати свою посаду. От і цей Юрчишин каже, а яке там, що це таке 20 травня, нічого не відбудеться. 20 травня, а у нас Конституція воєнного стану діє. За Конституцією він мав би піти, а у нас, бачите, я намалював в своїй голівці виправдання, що у нас Конституція воєнного стану. От так. Тому насправді це все говориться тільки для того, щоб або себе виправдати, або виправдати цю владу у її злодіяннях. Не шукайте там логіки, тим більше в оцих словах про якесь ІПСО, про ще там щось. Що там можна пояснити? Нічого там не можна пояснити. Просто тупо пробують виправдовуватися. Наступне питання. Пане Тарасе, дочекались, голова Головного управління розвідки генерал Буданов, офіційно оголосивши про причину заборони виїзду за кордон п'ятого президенту Порошенку внаслідок смертельної небезпеки його життю. А оголосив, що внаслідок смертельної небезпеки життю його не випускають за кордон. Це кумедно, бо це є офіційним визнанням Петра Олексійовича настільки важливим впливовим ворогом окупантської рашки, що навіть не тільки наші специ, але й міжнародні не можуть гарантувати безпеку на безпековому форумі у Мюнхені. До чого я веду? Бо до того, що Боневтіку нічого не загрожує і робота охорони у штатному режимі, бо, як визнав своїми діями Буданов, Зеленський, на відміну від Порошенка, є своїм для ворогів України. Хтось може інакше протрактувати ці факти. Я не бачу підстав. Влада знову потрясає своєю тупістю і недолугістю. Смерть ворогам. Ворогам смерть. Нашій владі законний суд і тюрма в майбутньому. Що стосується цієї історії, ну, перше, вони зробили подвійний злочин, потрійний. Указ президента і всі дії про недопуск за кордон депутатів – це є пряме порушення Конституції. Президент нижчий за депутата у всіх повноваженнях, окрім особисто президентських. Нижчий! Депутати вищі за президента. У нас парламентсько-президентська республіка. Він не мав права їх цим обмежувати. Друге.
Вибірковість і злочини, які робить Стефанчук, це карна справа. Він має за це сидіти в тюрмі. Це злочини, абсолютно прямі, однозначні злочини проти демократії тощо і проти майбутнього України, тому що нам всі втикають. А що це таке? Ви своїх пуціврінників посилаєте по всьому світу, де вони дискредитують Україну, а натомість тих, хто мають авторитет, мають великий досвід міжнародної діяльності, ви блокуєте в Україні, щоб вони, борони Боже, не допомогли Україні. Це робота на ворога, абсолютно безумовна. А тепер і плюс третій момент, вони забруднили в історіях з Порошенком уже другу важливу правоохоронну і розвідувальну спільноту. Перший раз вони приписали бредоту Службі безпеки України, що, мовляв, там Порошенко щось там мав провести якісь речі, які могла би зустріч з Орбаном, переконувати Орбана, і це могло би бути використано російським ІПСО. Ну це маразм, який на голову не налазить. Це тупо влада це заявила, навіть СБУ після того почали виправдовуватися, казати, ні, ми такого не писали. Ми писали, що там під час візитів депутатів може щось відбутися. Тобто це не є ознака, що треба заборонити, це ознака, що треба провести консультації з депутатами, пояснити їм, що є загроза під час міжнародних візитів, що вам будуть спробувати підсунути якісь там речі, ще щось там, хоча що зрозуміти важко. Це повна дурість, але вони замазали СБУ. Вони зараз, от Порошенко, виступаючи тоді, коли його не випустили черговий раз, обурювався, каже, от цей день, коли ГУР здійснив дійсно героїчні речі, їхній спецназ, знищення отого великого десантного корабля отими їхніми цими безпілотниками водними, ви їх замазали брудом і виставили на сміх перед всім світом. Знову, це є злочин, прямий злочин проти обороноздатності, в тому числі України. І ще один момент, ну це те визнання, яке ви кажете. Подивіться, в мене на самому початку, ще десь в перші тижні моєї роботи тут, був записаний великий матеріал про персона, називався «Персона грата», «Персона бажана», про те, що Зеленський має особисті гарантії від Путіна про захист його особисто. Йому нічого не загрожує. А оцим визнанням, що вони кажуть, слухайте, якби Порошенкові щось реально там загрожувало за кордоном, дійсно по-реальному, вони б його виштовхували туди, щоб він там попав під цю загрозу. Тому насправді це просто принцип держиморди і дуже тупо брешуть для того, що, мені здається, свідомо, щоб дискредитувати країну. Все, слава Україні!